Всім привіт! Мене звати Ірина, ви на моєму каналі. Мене вже дуже давно не було, дуже давно не записували відео, приблизно десь рік часу. Тому що хочу трішки розказати, куди я зникла, куди я пропала. Зникла я, що я була вагітна, не було часу, не хотілося, в принципі. Та й вишивати, в принципі, було важко, бо важка вагітність. Плюс народила, маленька дитина. Хто з цим стикався, той знає. Добре, з цим трішки в двох словах розказала. Е, ще зніму буквально одне коротеньке відео після цього. Е, з тим, що я навишивала за рік часу. Там воно буде дуже маленьке, дуже коротеньке, бо вишивала я мало, в основному, коли лежала на збереженні з, з молодшим сином. А зараз хочу показати невеличку розпаковку. Не знаю, хто любить таке, хто не любить. Я, наприклад, таке люблю. Це тут небагато коробочок, але я чекала е, чуть-чуть маленький, так сказати, відступ. Це все з Сінсею. Е, я чекала їхніх знижок, так як в них перед, е, ну, вже після Різдва чи перед Різдвом, перед самим-самим-самим Новим роком дуже класні знижки. Е, я це все купила буквально зі знижкою п'ятдесят і більше відсотків. Тобто я зекономила дуже гарно. Не купувала раніше, так як знову ж таки чекала знижки. Отже, що я накупила? Е, до речі, за оце все, що тут є, я заплатила тисячу дев'ятсот гривень. Так, тисячу дев'ятсот за оце все. Отже, я купила ось такі гарненькі ложечки. Зараз ми відкриємо. Чесно, я перший раз в Сінсеї замовляю щось із, із такого. Я за-, замовляла в них чашку таку, але е, зверху вона прикольна, а з середини, не знаю, чи видно, чи ні. Ось, якщо гарно передивитися, отакі є як ш-, шкрибинки. Воно, в принципі, ні на що не впливає, але все-таки. А так, отаку чашку це я замовляла сину на е, Хеллоуін. І плюс він у мене фанатик таких котиків взагалі. І оце все, що я замовляла в Сінсеї з Sinsay Home. Це я замовила все через інтернет. Ось такі ложечки. Надіюсь, прослужить довго. Це суто о, Отак видно. Суто новорічне, таке різдвяне. Ось такі вони довгенькі. В принципі, як чайна, чайна ложка, вона з-, е, зручна. Тут у нас є отакий дзвіночок. Не хоче, не хоче фокусуватися камера. О, з цієї сторони краще. Отак, я вам більше покажу. Зараз я його спихну. Є отакий чобіточок, Санта, ялиночка, яка запуталась. Ось вона ялиночка і дзвіночок. Чотири отаких штучки. Ціни, чесно, зараз навіть не можу сказати, бо, бо я все купувала скопом. І так, вони ось, бачите, заклеюють. Якщо в них є якісь знижки, вони обов'язково цінники, цінники заклеюють, бо ціни не відповідають. Може, гарненько відклеїмо, побачимо. Ні, дуже класно клеїть. Да. Ну, тим не менш, ось таке. І плюс, до речі, я в них ще з-, е, замовляла дуже класний адвент-календар і знову ж таки за знижку. Він стояв, коштував шістсот гривень, зараз я вам його покажу. А знижка була офігенна, і я його взяла за двісті п'ятдесят гривень. Зараз одну хвилиночку. Так, ось він. Зараз я постараюся все оце, всі коробочки, які я наготувала трішечки, поприбирати, щоб він вліз повністю. Бо коробочок, в принципі, небагато, але їх вистачає. О, отак. В принципі, ось такий один календар. Я його ще навіть і не розпаковувала, бо він вже прийшов після першого числа. Це вже я з наступного року буду дітям, е, сюди класти якісь подаруночки, і вони будуть відкривати. Ось такий календар. Ось він, він коштував дванадцять дев'яносто дев'ять євро. Я його взяла набагато дешевше. Ось такий він у вигляді будиночку. В принципі, так як я глянула, зроблений доволі якісно. Був такий ще в білому кольорі, але мені в червоному чомусь сподобався набагато більше. Так, продовжимо далі. Так, це такі ложечки. Далі. Я замовила отаку декорацію. Ось таку Christmas. Знову ж таки в червоному кольорі. Можливо, через те, що я фанат червоного кольору, не знаю, але мені в червоному подобається більше. Бо і плюс воно ще, ще було в рожевому, але так як у мене хлопці, у мене немає дівчаток, у мене два, два хлопця. Тому отак, ось така декорація. Класно. Вона величенька, але я думаю, буде гарно дивитися.
Далі відкриваємо коробочку. Чесно, навіть не знаю. Надіюсь, що все доїхало дуже гарно, дуже і ціло, нічого не розбилося по дорозі. Ось. О. Ось такий Санта. Ой. Печиво для Санти. Ось такою шапочкою. Вона така доволі містка, я вам скажу. Я думала, що це буде для таке, типу, як для цукру чи щось таке, але вона така об'ємна. Для цукру це забагато, так як ми майже не вживаємо цукор. Ну ось, триста дев'яносто дев'ять вона коштувала. Я її взяла за двісті з копійками. Не, не за чотириста гривень, я її взяла набагато менше, тому що, знову ж повторюся, я чекала їхні знижки. В принципі, всередині немає нічого такого, як було з котиками. Тому і доїхало добре. Ось такий Санта. Наступна. Так, наступне в нас. Ага, це знову декорація. Це отака ялиночка. Ось така. Коштувала вона п'ятсот гривень. чотириста дев'яносто дев'ять я її взяла за триста, за двісті з чим, з чимось. Ну, майже за триста гривень. Ось така ялиночка. Зроблена з полістоуну, якщо вірно сказала. Ось така. Он, все сипеться. Як видно, в мене всі руки блистять. Але, в принципі, вона доїхала знову ж таки цілою, ніде не ушкодженою, але мені сподобалось. Це поки поставлю синові на стіл. Далі, наступне. О, це точно буде для цукру чи для солі. Така маленька баночка. Так, ось така. Хо-хо-хо, Merry Christmas. Вона така невеличка. Коштувала без знижки сто шістдесят дев'ять гривень. Я її взяла за сто тридцять чи щось таке. Ну, одним словом, взяла її знову ж таки зі, зі знижкою. Ось така. Хо-хо-хо. Ну, що я можу сказати? Поки мені подобається. Бачимо, що буде далі, але на даний момент... О, куля. Приїхала снігова куля. Ось така. Ага, а тут вже заклеїли, бачите? Там не заклеювали, можливо, забули заклеїти цінники. А тут вже цінники заклеїли, і я скажу лише... В євро вона стоїла сім дев'яносто дев'ять. Це все, що я від... відірвала. Все.
Ось така куля. Знову ж таки полістована, але вже вона без блистинок, то вона не звенить. Не, ой, не блистить. Але мені хотілося б мати чуть-чуть більше снігу. Але нічого такого, прикольно. Зараз побачимо, може, може ще щось і відірвемо. Скільки вона коштувала без знижок. Бачите, вони, походу, як би мовити, провтикали. Заклеїти оці, що, що я змогла сказати, дійсні ціни, які були до знижки. О, гривня, гривня, гривня. Гривня, гривня, гривня. триста двадцять дев'ять гривень, це без знижки було. Не знаю, видно, не видно, видно. О, сфокусувалася. Ось. триста двадцять дев'ять гривень без знижки. Зі знижкою вийшло дешевше. Так. Дивіться. Оце буду повертати. Блін, як шкода. Оце дійсно буду повертати. Ось такий Санта Кукіс. Вона така велика. Але в них можна дійсно повернути саме це, і вони повернуть гроші. Тобто тут нема нічого такого, але обідно. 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 О, а оця хоч ціленька, ось таким зі сніговичком. Це теж велика. Така Let It Snow. Ось така вона. Вона класно, вона закривається, бо тут є така штучка прорезинова. Вона закривається щільненько, ось, що кришка не вилітає. А за Санту мені обідно. Так, ось така, така, ось така невеличка розпаковочка. Дуже шкода за оцього Санти. Я саме більше чекала це його. Але, на жаль, так, буду закінчувати, бо в мене вже на руках моє отаке щастячко маленьке. Не дивіться, що він в рожевому, а це в нас хлопчик. Дякую всім, хто дивився, хто передивився. Чекайте, ще буде одне відео невеличке з вишивкою. Не забуваємо підписуватися, ставити лайки, жмакати на дзвіночки. Всім дякую і всім па-па! Все буде Україна!